Ви просили. У GlobeCore розробили черговий прилад із серії TOR для автоматизованого визначення напруги електричного пробою трансформаторної оливи та інших рідких діелектриків до сотні кВ. TOR-100 працює з промисловими оливами. Рекомендований мінімальний об'єм проби 1 літр. На вимірювальну комірку йде пів літра, ще стільки ж потрібно для її промивання. Оператор пристрою може обирати стандарт вимірювання та тип оливи. Тестування відбувається автоматично. Відключення випробовувальної напруги при настанні пробою миттєве. Після пробою в останньому циклі випробування на дисплеї відображаються заплановані підсумкові дані, локальна база, звіти, графіки. Їх можна або направити на друк просто з приладу, або записати на флешку. Конструктори компанії GlobeCore реалізували у TOR-100 зручні нововведення. Він обладнаний сенсорною панелью, може сформувати звіти у форматі PDF. Прилад має не 5, а 15 запрограмованих стандартів вимірювань. Також передбачене легке оновлення їхнього списку за допомогою регулярного оновлення. Є й можливість встановлення власних параметрів вимірювань для використання у науково-дослідних цілях. Клієнти можуть замовити прилад TOR-100 з опцією роботи на акумуляторах. Для приладу реалізований захист від ураження високою напругою. Він підключається до заземлення, має вбудований сенсорний захист на кришці. При її відкритті напруга вимикається. Є електронний захист в схемах детектору пробою. Прилад TOR-100 має 6 доступних мов інтерфейсу: англійську, французьку, німецьку, іспанську, італійську та португальську. Більше інформації про продукцію компанії GlobeCore ви знайдете на нашому сайті www.globecore.com.